Привіт! А давайте поговоримо, як в стосунках відбувається взаємодія з іншою людиною. Та навіть не просто в стосунках, просто навіть у спілкуванні. Чи то сусіди, чи то колеги, чи то давні знайомі, будь-яка форма взаємодії. Можна взаємодіяти самовзаємодіяти, тобто певна дія, яка як стрілочка з двома кінцями, дві сторони. І ти щось дієш, і я щось дію. Ти чуєш мене, я чую тебе. Я бачу тебе, ти бачиш мене. Я відчуваю тебе, ти відчуваєш мене. Там іде взаємодія, конект. А є така штука, як тупе потреблення. Тупе потреблення – це коли я так і не знайшла влучне і зручне слово українською мовою, як сказати потребительство, да, вживання. Просто вживання. Тобто береш людину собі і як пакетик сока на одному вдохі втягнув, і той пакетик сока викинув. Все, ти його скористав, використав. І фантики в мусорку. Це вже вживання, це просто потреблення. А взаємодія – це ж в дві сторони. Це паралельно. В чому різниця на практиці? Якщо я зациклена на світі імені мене, якщо я зациклена на своїх потребах, на своїх дефіцитах, довга неможливість ті потреби задовільнити, да? Якщо я зациклена на болючих переживаннях, тої неможливості отримати те, що я хочу, да? І я це не визнаю. Я не кажу, що да, в мене дуже сильна потреба в тому, в тому, я не маю це в тому обсязі, що хочу. То просто я живу в світі імені мене, великого, здорового, об'єктивного світу десь там не існує, то просто простір для відігравання моїх потреб, бо є світ імені мене. Це такий стан психіки, який дитинка має до трьох років, егоцентричний стан, де дитинка думає, що весь світ живе для того, щоб задовольнити тільки її потреби. І весь світ сприймається добрий або злий відносно мене і моїх потреб. Оце така форма, форма усвідомлення себе в тому світі. Але це частина розвитку психіки, це не всі, не всі стадії, не всі процеси. Потім з того ми йдемо у період, коли ми починаємо розуміти, що є я, є мої потреби, я вчуся взаємодіяти з іншими людьми, домовлятися, обмінюватися, про щось просити, усвідомлювати, що в інших людей є потреба, чути їх, бачити їх, і я співпрацюю, взаємодію, да, з зовнішнім світом. І це більш розвинена вже йде форма комунікації, форма взаємодії. Але, на жаль, буває так, що або під час стресу кризи, або, в принципі, по життю людина не перейшла на той рівень і лишилася в попередньому. Ну, різні бувають обставини і причини. Зараз це не засудження нікого, не давання оцінок, це просто факт, сухий факт, як є. І що тоді відбувається? Тоді в взаємодії з іншою людиною відбувається відігравання. Іде не взаємодія, іде потребительство і йде компенсація своїх станів і потреб. І тоді Ох, там іде тільки компенсація страхів, тривог або незалатаних, так сказати, дірок. І я не чую тебе, я не бачу тебе. Більше того, я не готова зараз сприймати і створювати певний простір для тебе, твоїх потреб, твоїх емоцій, твоїх думок. Я свою реальність буду просто проєктувати на тебе, як на білу стіну проєктор проєктує кіно. І часто ми запрошуємо в своє життя людей саме на роль оцієї білої стіни. Стій рівненько, не дьоргайся, я вже все про тебе придумала, я вже п'єсу написала, я вже знаю, що ти зробиш, скажеш, ось тобі сценарій в руки, пожалуйста, дальше по тексту. І витримуй паузи. Да? І це називається відігравання. Якщо чесно, це дуже може бути травматично, як мінімум непродуктивно, деструктивно навіть, і травматично, і для людини, об яку ми це робимо, бо ми її викреслюємо із статусу жива людина, персона і особа, і там є якась невідомість для нас, там є якась і нестабільність для нас, бо ми не знаємо ту людину, але ми її не контактуємо з нею, не відкриваємо. Ми їй заліпили рота, сказали, заліпі свою дуло, <laughs> дали їй текст і сказали, читай по тексту, все як було, да? Строгого режисера включили. Це нечесно і до тої людини, і це погано і для нас, бо якщо нам люди отак підіграють, то ми продовжуємо знімати кіно імені себе. Ми продовжуємо стверджуватися і закріплювати ту поведінку, що існує світ тільки мого бачення, тільки імені мене. Інших людей, інших поглядів, інших думок, інших емоцій, інших переживань не існує. Зворотнього зв'язку, не того, що я чекала, не існує, нічого не існує. Така авторитарна, диктаторська, жорстка цензура. Чого в сучасному світі ем, немає позитивного сприйняття до диктаторів, до авторитарного такого стилю управління і в компаніях, і в країнах. Але ми можемо бути такими авторитарними диктаторами в своєму житті і навіть не здогадуватись про то. Бо нам здається, що ми хороший написали сценарій, і ми врахували інтереси всіх. От в мене є діти, я їх веду на горку і гулять, все, я прекрасна мать. Що вони не хочуть, в них болить голова, вони не готові, немає настрою, не гребе і не колише. Ми йдемо, бо я що, я прекрасна мать, я дарю вам щасливе детство. Да? І я цих дітей, так сказати, ізнасилувала своєю мечтой о том, яка я прекрасна, яка я геніальна. Я їх навіть не спиталася. Я не законтактувала в реальності з ними, не подивилася, як вони себе почувають, на що в них сьогодні настрій, може ми туди підемо, може не підемо, може менше, може більше. Немає цього контакту з реальністю, немає цієї взаємодії в моменті. Є тільки то, що я вирішила, я зробила, я так рішила, шиншила. <laughs> Є така пісня і там такі слова. Все.
І це не взаємодія, це не контакт, це не реальна комунікація. Там не циркулює енергія від одного до іншого, емоція і щось відбувається в реальності. Там просто іде тупе відігравання своїх страхів, комплексів або потреб. Якщо в мене є потреба бути класною вчителькою, я прийшла на урок, притягла мільйон наочностей, притягла мільйон іграшок і просто устраюю концерт по заявкам, концерт імені Марини Молчан. Все, і понеслась. Я не дивлюся на дитину, вона сприймає, не сприймає, вона ще е, знаходиться в фокусі інтересу, чи в неї вже пішов розфокус, чи вона вже переключила увагу. Та мені фіолетово. Звізда на голову наділа, все, пішла. І це не взаємодія, це не контакт, це відігравання, це компенсація, це зацикленість на своїх потребах, на своєму тільки своєму баченні. А контакт з іншими людьми, а контакт з реальністю – це завжди про співвідношення. Коли стелиться така скатертиночка на природі, і кожен викладає той смаколик, який він приніс. Хтось солоне приніс, хтось солодке, хтось шашлик, хтось кетчуп до шашлика, хтось цибульку. Да? Хто що приніс. І тоді йде співвідношення, і тоді йде взаємодія. Але є лайфхак і секрет. Щоб в це співвідношення піти і взаємодію піти, треба перше дозволити свої думки ставити під питання і розуміти, що не всю істину і правду світу я можу знати, завжди може бути щось іще, і це може мою думку якось розширити, збагатити, і я відкрита до того. А друге, що важливе, в просторі у взаємодії обов'язково лишати платформу, безпечне, приймаюче середовище для іншої людини, де там великий знак питання. Я не знаю, що то за людина, я не знаю, що вона бажає, мріє, відчуває. Я буду уважно дивитися, я буду уважно слухати, я буду уважно намагатися відчути, а потім ще перепитаю. Бо, може, і справді людина це мала на увазі, а може, мені вже здалося, я собі фантазую. Тобто ми відкриті до того, щоб свої предположення, да, фантазії і якісь гіпотези перевіряти в контакті з реальністю на правдоподобность. А это ли имел в виду на самом деле человек? А что он этим хотел сказать? А что он за этим чувствовал? От наскільки це важливо? Це ніби проста істина, але це той вінтик, який зараза, як назло, дуже часто відпадає. Тому знайшли, прикрутили, і що? Правильно, і пішли вчитися взаємодіяти і жити щасливо, по-справжньому. Ех, то життя. Цьомки-бомки, гарного дня!